Херсон потроху відновлюють після понад 8 місяців російської окупації. У місті немає основних комунікацій, перебої з мобільним зв'язком та інтернетом. Не вщухають ворожі обстріли міста з артилерії, мінометів і танків. Але люди, які попри все залишились у Херсоні, готові витерпіти тимчасові незручності. Головне, щоб без загарбників. Тож, як зараз ситуація у місті, дивімося.
Обірвані лінії електропередач, зруйновані будинки, розтрощені автівки, повалені дерева, заміновані узбіччя автодоріг. Так виглядають населені пункти Херсонщини, де точилися жорстокі бої з окупантами, що прагнув прорвати оборону. У передмісті Херсона, як і в самому обласному центрі, руйнувань на перший погляд менше. Проте ще видніються сліди руського міра.
Ці зетки малювалися всюди. І я так розумію, що малювали їх самі кацапи, бо, ну, знаєте, жодного разу не палівна. Ленін через «ї». Вони ж нашої мови не знають. Ленін жив, улиця Леніна. Ну, з'являтися стали такі написи.
Люди, які під час окупації залишалися в місті, пережили залякування, погрози і терор. За відкриту проукраїнську позицію могли і вбити. Натомість росіяни змушували жителів брати участь у так званому референдумі, який насправді не мав нічого спільного із правом вибору громадян, бо відбувалося все під дулами автоматів.
Оце коли приходить людина зі зброєю, а ти без зброї і ти нічого не можеш зробити. 5 днів ми не виходили з дому. 5 днів ми сиділи вдома. І коли з'являвся зв'язок, люди переписувались. Прийшли на той кінець вулиці, почали обходити з автоматами. І ми починаємо думати, якщо вони з того кінця, ми можемо, якщо що, встигнути перебігти на той кінець, у знайомих перебути.
Втім, місцеві завжди знали, що прийдуть ЗСУ та звільнять місто від окупантів. Тому, попри загрозу здоров'ю і життю, робили все для наближення перемоги. Здавали позиції ворога, організовували рухи опору.
Тут їх за кожним деревом, під кожним кущиком, з кожного будиночка, з кожного віконця. На них дивились очі. Ці очі записували, ставили галочку на карті і відправляли нашим військовим. А потім був прильот, а потім були 200 орки. Ну і чим більше їх було, тим краще було нам.
До деокупованого Херсона завітав п'ятий президент України Петро Порошенко. Він поспілкувався із жителями міста, щоб з'ясувати, які потреби нині є найбільш нагальними, а також привіз обладнання, необхідне для випікання хліба. Його раніше закупили фонд Порошенка та ГО «Справа громад».
Дуже важливо, що перше, що ми робимо, ми привозимо виробництво хліба в Херсон. Ви бачили все обладнання, там від тістомісів до печі, від те, що доводиться до складу муки. Саночка знайшла разом з командою блискуче приміщення, і вже менше ніж через тиждень буде виданий перший хліб.
Попри непросту ситуацію у місті, херсонці не забувають і про ЗСУ, продовжують підтримувати і як можуть допомагають українським військовим.
Чесно скажу, ми хочемо, коли ми будемо його пекти, що половина буде, як мінімум, іти нашим військовим. У нас пріоритет Збройні Сили України, ну як і у всіх нас.
Але для випікання хліба потрібен також доступ до якісної води. І з цим у місті поки що існують проблеми. П'ятий президент пообіцяв допомогти херсонцям вирішити цю проблему.
Ми ж збиралися водоканалу вашому запропонувати генератор, щоб саме на цей район подати воду. І якщо треба буде, то і водовідведення організувати. Так що ми сьогодні будемо тут, подивимося, як це організувати. Ми ще не втрачаємо надію, що ми це зробимо.
У Херсоні Петро Порошенко також відвідав гуманітарний центр «Пункт солідарності». Його облаштували зусиллями фонду Порошенка, ГО «Справа громад» та ГО «Республіка. Брати по зброї». Тут місцеві жителі можуть зарядити свої електронні пристрої, погрітися, випити чаю або кави та просто зустрітися і поспілкуватися.
Це унікальна позиція, коли тут так тепло. Подивіться, як воно все заряджається від генератора.
Дякуємо.
І це є символ незламності херсонців, які тримали з кінця лютого до 11 листопада Україну в серці і Херсон в Україні.
У гуманітарному центрі п'ятий президент України також поспілкувався із юними херсонцями. Вони поділилися із Петром Порошенком своїми малюнками. Діти зображають, як ЗСУ женуть окупантів з Херсона та ілюструють на папері свою найбільшу мрію про вільну і незалежну Україну.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.